Добрий день! Урок української літератури в одинадцятому класі. Темою нашого уроку є таке: Юрій Яновський, роман «Майстер корабля». Ми розглянемо новаторство художньої форми, модерний сюжет, що інтригує, умовність фабули, зміщення часопростору. Ми повинні вміти аналізувати текст, формувати вміння висловлювати і аргументувати власні думки. Маємо поглибити знання про новаторство художньої форми, модерний сюжет, що інтригує, умовність фабули, зміщення часопростору. Поглибити знання з теорії літератури про художній час і простір, про умовність зображення. А також повинні вміти розуміти і поважати красу людських стосунків. Отже, майстер корабля. Я думаю, що хорошим епіграфом до нашого уроку будуть слова поета Євгена Маланюка, який сказав про Яновського таке: Яновський відкрив і завоював нам море. Море в значенні не географічному чи навіть геополітичному, а в значенні психологічному, як окремий духовний комплекс, який був або ослаблений у нас, або і цілком спаралізований. Так сказав Євген Маланюк. Юрій Яновський починає свій твір таким чином. Ви ніколи не жили біля моря. Ви не знаєте пахощів порту і не ловили бичків на хвилерізі. Вам чужі такі слова, як клівер або грецький та очаківський паруси. Та що я питаю? Не можете ви цього знати, бо змінилося все відтоді, як я вперше довірив себе морській воді. Тепер того не побачиш, брудного, вонючого і романтичного портового завулка, що виходить на море. Тепер цемент, асфальт і машини. Тепер не стають пароплави під дамбою просто, а заходять у спеціальні ангари. Отже, прошу не нудьгувати. Ось так написав Яновський у романі «Майстер корабля». Ми повинні знати, що спочатку роман відкривався віршованою присвятою. Потім вона була знята автором, але ж присвята дуже гарна, давайте ми її прочитаємо. Високо в небо соколи літали, далеко в море гості запливали, і парус, парус, парус доганяв. Надувши груди білі, йшли фрегати. Над морем місяць уставав солдатом і просторінь шляхів охороняв.
Веселий день любови кочової, на палубі вино, брязкіт зброї і плескіт хвиль, неначе крик коня. Надувши груди білі, йшли фрегати. Над морем місяць уставав солдатом і просторінь шляхів охороняв. Любовна міць на палубі рухливій, на кораблі, що йде, мов білий привид, зорю на щоглу, як ліхтар підняв. Надувши груди білі, йшли фрегати. Над морем місяць уставав солдатом і просторінь шляхів охороняв. Треба пам'ятати, що така присвята була, але потім була знята. Що стосується назви ось цього твору, ну, спочатку я хочу звернути вашу увагу на е, ось цю ілюстрацію. Так було ілюстровано видання твору «Майстер корабля». Так от, наслідуючи аргонавтів, Сев, Богдан і Томакі, пам'ятаєте, це герої твору, вирізблюють так званого майстра корабля, символічну дерев'яну фігуру, що стоїть над бушпритом і веде корабель, оберігає його від рифів, заспокоюючи хвилі. На відміну від традиційних символів сильного вовка, дужого ведмедя, хитрого лиса, матрос Богдан, теж герой твору, обрав майстром корабля жінку, юну Баджин, з якою колись перетнулася його життєва доля. Бо саме жінка є берегинею роду, втіленням вічного материнського начала. Екзотична дерев'яна жіноча фігурка має вести задуманий Севом і редактором бриг крізь бурі випробування. Але в ширшому сенсі майстер корабля – це веселий народ, який творить свою республіку. Корабель у романі – символ держави, символ духовного оновлення нації. Автор створює образ корабля не бутафорного, а справжнього, за стародавніми кресленнями, який символічно втілює своєрідну програму духовного відродження українців, їхній власний шлях розвитку з опорою на справжні цінності, вивірені часом. Ця підтекстова програма постійно доповнюється роздумами Томакі, інших дійових осіб, причетних до спорудження вітрильника. Власне, роман став своєрідною сходинкою в усвідомленні українською людиною себе як частини певної нації, своєї духовної, морально-етичної наповненості в конкретному часі та в перспективі. Роман має чотири епіграфи.
Е, символічного звучання роману «Майстер корабля» надає насамперед назва і епіграфи, запозичені з різних джерел. Це слова Гоголя, Гете, Дібдіна і Горація в оригіналі. Їх рекордна кількість аж чотири, що є своєрідною грою з читачем. Так, епіграфом з «Мертвих душ» Миколи Гоголя «Забирайте ж із собою в путь, виходячи з м'яких юнацьких літ до суворої, жорстко дійсної мужності. Забирайте з собою всі людські порухи, не лишайте їх на дорозі, не знайдете потім». Яновський об'єктивує міфологему мандрів, що згодом прозвучить у пісні про аргонавтів, яку наспівує Томакі, а також у метафізичному виході у море корабля, як символу духовного оновлення української нації. У розумінні Юрія Яновського Україна потребує пророка і Спасителя. Власне, цей епіграф ніби наголошує на магістральному сюжетному русі роману. Іншу, іронічно-жартівливу тональність має уривок з Гете. Ні, все добре на землі. Чорна дівка, білий хліб. Завтра в інший край мандрівка, чорний хліб і біла дівка, де вказується на коло подій, пов'язаних з екзотичними пригодами Богдана. Далі автором наведено рядки з англійського поета Чарльза Дібдіна, який в історії музики відомий як один з кращих авторів морських пісень. Ніколи так і не був у довгих морських подорожах, але захоплювався мужністю і відвагою моряків, які вміють віддавати власне життя за інтереси батьківщини і яких, як він сподівався, на березі чекають прекрасні дами. Але завше я пив лиш за те, що любив, лиш за вітер, що дме, корабель, що пливе, за дівча, яке любить матроса. Відомо, що Юрій Яновський теж щиро захоплювався життям моряків і обожнював море. Мріяв скласти найкращу пісню про нього, тож йому були близькими погляди, погляди Дібдіна. Крім того, рядки «За дівча, яке любить матроса» перегукуються з твором. У романі «Таях» залишається з матросом Богданом. І нарешті вислів з оди Римській державі Горація.
О, корабле, тебе вже манить хвиля моря. Поетизує морські мандри, ширше романтичний мотив пошуку людиною своєї сутності, мети життя. В оді Горацій славив римську державу, порівнюючи її з кораблем. Яновський же в романі, герої якого споруджують красень-вітрильник, думав про свою республіку, про Україну. Вітрильник і є символом української держави. Майстром корабля він мов би запитував, куди пливти українському кораблеві. Бачимо, що зміст епіграфів перегукується із заголовком поступово. Перший найменше, а останній найбільше. Щодо структури цих текстів, то всі вони певною мірою становлять мікротексти. Лише вислів Горація має форму сентенції. Цікавою є і семантика цитат. Якщо слова Гоголя пройняті філософічністю, то рядки Гете і Дібтіна здаються легковажними. Таке поєднання епіграфів, об'єднаних спільною ідеєю, але відмінних сприйняттям, тільки свідчить про письменницьку майстерність автора, ерудицію і оригінальний підхід. Отже, переходимо до самого твору. Дружина письменника Тамара Яновська вважала, глибокий слід у творчості Яновського залишила його праця у кінематографії, де він якийсь час працював редактором. Цей період його життя знайшов відображення в романі «Майстер корабля» та в книжці «Голлівуд на березі Чорного моря», виданій тисяча дев'ятсот тридцятого року. Отже, сюжет твору. Події у творі відбуваються в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Варто пам'ятати, що роман вийшов друком тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Головний герой, від його особи ведеться оповідь роману, сімдесятилітній редактор Томакі, товариш майстер кіно, найвище кінематографічне звання у майбутні, майбутті тисяча дев'ятсот сімдесятих, міркує, як краще втілити задум книги спогадів, і починає писати мемуари. Усе життя він присвятив великій справі творення культури нації. І тепер, сидячи в затишку власної кімнати, кіномайстер осмислює свій життєвий шлях, бо сиве волосся до чогось зобов'язує, і згадує свою молодість, середину двадцятих років двадцятого століття.
Коли він, новоприбулий редактор, приїхав на кінофабрику в місто на березі Чорного моря. Це були часи зародження і становлення українського кіномистецтва. Томакі є одним із тих, хто робить перші кроки української кінематографії. Поруч із ним режисер Сев, його товариш, директор кінофабрики, професор, оператор, актор Тубілець та інші люди, які зайняті кіносправою і чиї творчі й суто особисті клопоти зображує у своїх спогадах оповідач. Одного разу в оперному театрі, дивлячись балетну виставу про Йосифа Прекрасного, Томакі захоплюється танцем Таях. Він розуміє, що закохується в балерину. Згодом зустрічає її в готелі. Ця зеленоока й золотокоса красуня випромінює таємничість і незбагненну привабливість. Незабаром з'ясовується, що в Таях закоханий і Сев. Якось, прогулюючись утрьох берегом моря, вони рятують незнайомця. Ним виявився матрос Богдан. Цей бурлака моря розповідає про різноманітні карколомні пригоди та екстремальні ситуації зі свого життя. Одна із цих історій захопила Сева, і він вирішує зняти фільм. Оскільки події відбуваються на морі, то потрібен корабель. Для зйомок будується справжній вітрильник, на якому потім будуть плавати учні мореходної школи. Цей красень-парусник зводять майстри за стародавніми кресленнями, які знаходить професор. Оберігати вітрильник від нещасть, на думку матроса Богдана, має майстер корабля. Дерев'яна фігура під бушпритом. Для судна, спорудженого для майбутнього фільму, сам Богдан обрав майстром корабля жінку, юну Баджин, з якою колись перетнулася його життєва доля. Згадуючи звичайні будні кіноіндустрії двадцятих років, створення сценарію фільму, будівництво корабля, Томакі розповідає і про свої та Севові стосунки з Таях. До спогадів кіномитця втручаються його сини Майк та Генрі. Вони в листах висловлюють свої міркування, як розвивати ті чи інші сюжетні лінії. Майк до цих спогадів уміщує пісню капітанів, а Генрі – вірш про паруси, пісню «Пам'ятник», що поетизує людину творчої праці. Серед мемуарів старого бачимо листи до нього Таях, серед яких і фото, на якому зображено її в купальному костюмі на камені під бухтою в Генуї.
матроські оповідки, навіть лекцію з кораблебудування. Чоловіча дружба через жінку, через любов до неї зазнає серйозних випробувань. Томакі і Богдана поранено внаслідок нападу, і матрос підозрює в цьому запального Сева. Та згодом з'ясовується, що звинувачення безпідставне. Про вибір Таях ми так і не дізнаємося. Вона відмовляється від жартівливої пропозиції Сева вибрати когось одного за допомогою жереба. У своїх листах до Томакі Таях називає його дружочком і розповідає про свою цікаву пригоду, із якої зрозуміло, що їй подобається матрос Богдан. Та чи віддала вона перевагу цьому хлопцеві? Такий сюжетний хід пропонує в своєму листі батькові Генрі молодший син. Можливо. Більш імовірно, що Таях стала вірною дружиною Томакі та матір'ю його синів. Зі спогадів дізнаємося, що дружина Томакі померла, коли народжувала другого сина, тобто Генрі. Про маму він нічого не знає, тому й допитується. Генрі допитується, чи не була ти в Італії. Він думає мене зловити і ототожнити дівчину в купальному костюмі на березі, на березі Генуї з тобою. Та в наші з тобою справи ми його не пустимо, правда? Томакі нарешті написав мемуари. Осінь і зиму сидів він біля своєї кани, згадуючи минуле. Літнього ранку кіномайстер спостерігає, як прокидається місто, і розмірковує про те, що він, наче той корабель, зайшов до порту й кинув якір. Під його парусами виросли молоді кораблі, сини. Тепер хай вони роблять рейси по морях. Генрі бере дочитувати мемуари батька. Він хоче звідти про щось дізнатися. Томакі із балкона свого дому розглядає велике місто, що лежить перед ним. З радіотелефона він чує голос свого другого сина, Майка, який сповіщає про те, що летить над південними морями. Майк співає для батька пісню капітанів. З останніми рядками пісні заходить Генрі. Таким чином уся родина вкупі. Я ніби знову починаю жити, так закінчує свою розповідь Томакі. На завершення додає рядки із пісні. Попід нами знайома земля, капітан. Кораблі підняли якоря, капітан. Ну, ось такий сюжет роману «Майстер корабля». Це коротко, для того, щоб тільки пригадати. А тепер перейдемо до композиції цього твору. Композиція – це дев'ятнадцять розділів з оповіддю про молодість, численними поверненнями в сучасність оповідача, вставними листами від Таях, розповідь про молодість і синів оповідача Генрі Майка «Сучасність».
Що таке експозиція, розвиток дії, кульмінація, розв'язка – ось є перед вами. Ви, звичайно ж, запишете це собі до зошитів. А я хочу сказати, що композиція твору є цілком новаторською. Використано мемуарну форму роману. Стрижнем стає сповідь спогад головного героя роману Томакі. Розповідь ведеться від його особи. Серед мемуарів сімдесятилітнього кіномитця бачимо листи його синів Майка та Генрі, листи до нього балерини Таях, матроські оповідки, навіть лекції з кораблебудування – усе це є так званими вставними новелами. Події в романі зображено без логічної послідовності. Взаємодіють різні як часові, так і просторові площини, які поєднані спогадами, вставними новелами, передісторіями персонажів, директора, Сева, Богдана, хазяїна Трамбака. Роман складається з дев'ятнадцяти розділів, має обрамлення. Ну, ось так. Роман «Майстер корабля» абсолютно новаторський за змістом і формою. Твір в українській літературі. Це перший роман Юрія Яновського, до того ж автобіографічний. Та ще він мариністичний. Твір написаний за короткий проміжок часу. Письменник почав роботу двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Одесі, а за кілька місяців закінчив у Харкові, куди переїхав. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році твір було опубліковано у видавництві «Книгоспілка» міста Харкова. Це перший роман, який оспівує кіномистецтво. За своєю стилістикою твір з повним правом може бути названий кінороманом. Коли кожній людині судилося за життя написати порядну книгу, то Яновський уже її написав. Так сказав Андрій Ніковський про роман «Майстер корабля». А на наступному уроці ми будемо говорити про образи роману. Тож я пропоную вам підготуватися. Всього доброго!